Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему пасиву, і на черзі в нас така, ну, здавалося би, неочевидна на перший погляд тема, дуже коротенька і начебто не дуже складна, але досить специфічна. Це пасивний інфінітив. Ми всі знаємо, що інфінітив – це неозначена форма дієслова, він там після модальних дієслів може бути, ну, в принципі, він може бути де завгодно. В англійській він може бути і підметом, може бути і частиною присудка, може бути додатком, може бути прикметником, може бути чим завгодно. Тим не менше, оскільки він є формою дієслова, відповідно, якщо дієслова можуть бути в пасиві, ну і форми дієслова теж можуть бути в пасиві. І, відповідно, інфінітив теж може бути пасивним. Ну і я тут намалювала два таких приклади, щоб було видно, принаймні, про що ми говоримо. Отже, перше, the bridge should be rebuilt. Що ми тут маємо? Ну, the bridge – це підмет, це нам не цікаво. Міст. Міст слід відбудувати. Ну, ми так це говоримо. Але взагалі-то це має бути міст, має бути відбудований. Це дослівно. Що ми маємо? Ми маємо модальне дієслово should. Ну, окей. Замість should могло б бути любе модальне дієслово. А далі ми маємо оцю річ be rebuilt. І оце і є пасивний інфінітив. Себто в нас є be, і, строго кажучи, в нас be є інфінітивом, а rebuilt – це participle другий, який зав'язаний на be. Це одне ціле. Ідемо далі, дивимося друге речення. He is said to have been arrested. Кажуть, що його заарештовано. Що ми тут маємо? Тут складніше речення, тому що тут ми маємо зворот, складений підмет, complex subject, пасивний. Ну, тут само по собі воно таке чудернацьке, але що нас цікавить? Нас цікавить не підмет з присудком, тому що це окрема тема, нас цікавить оця річ. Тому що це теж інфінітив, але він є перфектний і він є пасивний. Що ми маємо? Ми маємо to. Ну, тут повний інфінітив, на відміну від першого речення, де to не було, тому що модальне дієслово. Тут нема модального дієслова, тому може бути to. Далі в нас have been. Це те саме be, в принципі, тільки в перфекті. А далі знову participle другий. І з цього ми можемо вже бачити певну закономірність. Ну, от візьмемо ще одне речення, ну, скажімо таке. It cannot be done. Це не може бути зроблено. Або це не можна робити. Ну, тут нема контексту, тому не зовсім зрозуміло, про що йдеться. Тим не менше, ми знову маємо модальність. Це can з запереченням, ну окей, why not. А далі знову те саме. Ми маємо be і ми маємо participle другий. Participle другий, нагадаємо собі, це третя колонка таблиці неправильних дієслів, себто V3 або V-ed.
Якщо це правильне дієслово, то буде V-ed. Те, що було в нас в першому реченні, в другому реченні і в третьому реченні. В третьому і першому неправильні дієслова, тому у нас і participle другий такий чудернацький. Ну, а в другому правильне дієслово, тому ed и стоять на кінці. Ну, от візьмемо ще, щоб в нас було речення, де пасивний інфінітив може бути підметом. Чи може бути таке? Звичайно, може бути. To be seen, приміром, means success. Ну, хай буде така абстракція. Себто бути побаченим означає успіх. Ну, неважливо, про що ми зараз. Що ми маємо тут? Ми в ролі підмета маємо інфінітив. Ну, why not? Таке може бути. Це присудок, це там додаток якийсь. Нас цікавить наш підмет. Повний інфінітив, знову be, як і в попередніх варіантах, як і тут, як і тут. Повний інфінітив, тому що це підмет. В підметах він завжди повний, він нічим не обмежений. Це інфінітив без перфекта, тому тут have всяких немає. Ну і тому be просто be. Тобто ми можемо вже зробити певний висновок, що наш пасивний інфінітив може бути двох видів. Перший варіант, найрозповсюдженіший, це коли він present. І коли він present, він у нас буде складатися з be. У нас може бути to перед цим be, а може і не бути to. Це все залежить від ситуації, залежно з чим цей інфінітив вживається. А далі ми матимемо participle другий. Напишемо по науці, як воно має бути. Ну або по народному це V3 або V-ed. Кому що більше до вподоби. Ну, ось це такі дві його складові. Раз, один модуль і другий модуль. Ну, якщо ми побачили present infinitive, незалежно від того, чи він є пасивний, чи він є активний, це означає, що ми говоримо або про дію тепер, або про дію в майбутньому. Ну, окей. Що буде, якщо ми будемо мати perfect infinitive, от як в другому реченні? Ну, окей, може бути і perfect, не треба його боятися. Так, структура буде трошки складніша, але це нічого страшного. У нас знову буде to, якого може не бути. Далі обов'язково буде have, саме have, не has, не had, не ще там щось. Тільки have, без варіантів, тому що ми маємо справу з інфінітивом. Ми пам'ятаємо, що інфінітив – це власне дієслово, як в словнику. А в словнику have. В словнику не буде в нас had, не буде has, не буде ще там чогось. Буде have. Далі, після цього have у нас буде been. Обов'язково, тому що ми маємо справу з перфектом. Ми пам'ятаємо, що якщо ми дієслово be, ось як тут, захочемо сказати в перфекті, нам треба have been сказати. І, власне, так тут і є. Have been. А далі, surprise, surprise, у нас знову participle другий. Тобто V3 або V-ed, залежно від дієслова. Тобто ось у нас один блок і ось у нас другий блок. Тобто, як бачимо, в основі в нас всюди буде дієслово be. Інша справа, що воно може бути перфектним, а може бути Звичайним інфінітивом. Але від цього він менше be не стає. Чому так? Тому що ми пам'ятаємо, що в пасиві дієслово be є основним дієсловом, а все решта на нього навішується. Тому правильно буде написати to be. Ось так. Бо це все-таки інфінітив. І від цього to be ми маємо два види інфінітива. В пасивному інфінітиві може бути тільки два варіанти інфінітива: або простий present, або перфектний. І дуже приємно знати, що continuous infinitive, продовженого інфінітива, в нас не буде, тому що буде получатися be being або have been being, такого, слава Богу, немає. Тому маємо справу фактично з двома формами. І якщо present, власне, present, він вживається щодо теперішнього і майбутнього часу, ну а перфектний інфінітив показує минулий час. Або, скажімо так, дію в минулому часі. Зазвичай ми такі речі будемо зустрічати з модальними дієсловами, але крім модальних дієслів, пам'ятаємо, що інфінітив може бути і додатком, інфінітив може бути і підметом, і частиною присудка, ну, з модальним дієсловом або без, і частиною звороту, як в другому тут ми маємо complex subject. Він може бути чим завгодно. Це самостійний гравець і досить потужний і досить серйозний. Англійський інфінітив дуже багатофункціональний, тому, на відміну від нашого трошки дефективного, англійський інфінітив – це велика сила і потуга. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, також там же посилання на плейліст по пасивам. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.